Почему голоса звезд твои мечты?
Після голої вечірки на Російській Федерації Філіп Кіркоров приїхав в Донбас, а саме в Горлівку Донецької області, і розважав окупантів піснею Ірини Білик. Щоправда, щось Філіпу Бедросовичу слова забувалися.
Разучился любить февраль, он украл тебя навсегда.
Цікаво, як відреагує Ірина Білик, що тепер пісню «Сніг» Кіркоров використовує на окупованих Російською Федерацією територіях.
Я не переживаю, у меня есть моя страна, моя родина. Уезжать никуда не собираюсь. Я живу здесь, живу, буду жить. У меня здесь дом, у меня здесь дети, у меня Бедрос, папа мой. Поэтому для меня очень важно ощущение вот этого тыла, которое даете вы, нам, вы, возможность в том, что у нас все будет хорошо. А пока про любовь, подожди.
А я не знал, что любовь может быть жестокой.
Нагадаю, раніше скандальний співак відмовлявся від поїздок на окуповані території України за винятком Криму. Там він відслужувався перед Путіном на всі 100.
Нам сейчас как никогда важно сплотиться. Вместе мы огромная сила. Я держу путь в Крым. И даже жаль, что всего два концерта в Ялте и Феодосии. Я так хочу увидеть всех крымчан. Но особенно буду ждать всех наших героев. Я приглашаю на свои концерты раненых, наших военных, которые восстанавливают здоровье и в крымских госпиталях, и в санаториях.
Над Кіркоровим зараз публічно глузує навіть його колега Максим Галкін та інші колеги, які виїхали з Росії.
Мне кажется, если Филипп в прозрачных колготках появится на фронте, ну, перемирие на несколько дней обеспечено. А если еще руку дать голову Скабеевой, она же похожа на бренд Версаче будет, это будет потрясающе.
Ох, Максим, ну так точно. Кіркоров і Скабєєва на фронті — це буде подвійний феєрверк. Нагадаю, Кіркоров має угоду з чортом Російської Федерації Володимиром Путіним, тобто він змушений виконувати всі вказівки зверху. Однак він відмовлявся їздити на окуповані території, відверто пропагувати війну і так далі. До слова, нещодавно його заскочили на голій вечірці блогерки Насті Євлєєвої. І всіх їх там намагаються покарати. Нагадаю, на Російській Федерації усі живуть в гестапо. За пропаганду ЛГБТ чи підтримку цього руху карають і до 15 років запроторять у в'язницю. Російський актор Олексій Панін нещодавно заявляв, що власне Кіркоров і належить до них. Однак він це все приховує.
Я Филиппом Киркоровым.
Киркоровым.
Филиппом Киркоровым.
Также
За цю вечірку артиста почали скасовувати. Його концерти були зірвані на території Російської Федерації, а також з усіх новорічних фільмів, і там, де з'являвся Кіркоров, його вирізали. Таке було покарання. Через це, власне, Пилип з'явився сьогодні в Горлівці.
Даже чьи любить февраль, он украл тебя навсегда.
Філіп Кіркоров є персоною нон-грата в Україні і заборонений також в деяких європейських країнах. Його вважають національною небезпекою України, і РНБО вже давно ввело санкції проти путініста.
Меня считают национальной угрозой и безопасности в Латвии, в Литве, в Эстонии.
Да и в России.
Это время пройдет. Потом тем, кто это сделал, будет стыдно вспоминать об этом. А я буду все равно улыбаться и всех прощу. И мы простим, потому что мы великодушные, мы красивые, потому что мы русские. Даже в зеркале разбито. You don't know who I am? You want a scandal now?
ЗМІ неодноразово відзначають дивну поведінку Кіркорова уже декілька років. То виступить у лосінах, то він епатує своєю зовнішністю, то навіть видалив собі ребра, зробив декілька пластичних операцій і приїхав сьогодні в Горлівку. Однак вирішив виступити там без стразів.
Ну что, день третий.
Самый тяжелый.
Критический. Все болит. Но искусство требует жертв, деточка. Да, Тимур?
Конечно, пойдем.
Окрім того, Кіркоров також наростив собі м'язи живота, м'язи грудей, а також вставив силіконові сідниці.
Так что ждите Филиппа Киркорова.
Посмотри, как у него.
О! Видите, вот недавно сделал операцию, уже танцует.
Моя профессия требует от меня того, чтобы я следил за своей формой. Ну, наверное, пришло время, так скажем, внести коррекции в свои формы, в фигуру и вообще внутреннее содержание, потому что, как ни странно, все еще у нас встречают по одежке, провожают по песням, да? <laughs> Вот, вот, вот.
Більшість людей почало помічати, що з головою щось не так, адже Кіркоров вийшов в лосинах, його за це також обсміяли і пригадують, як він лікувався в психіатричній лікарні у Ізраїлі. Українці ж почали залишати коментарі, що це все відплата за підтримку кровавого режиму. Нагадую, Кіркоров публічно підтримав агресію Кремля.
Слава Україні! Героям слава!
Принимаю поздравления от всех друзей и знакомых о попадании в санкционный список доктора Геббельса, лидера свободного мира, радетеля за свободу слова, президента мистера Зеленского. Спасибо вам за признание моего таланта, за признание моей значимости и популярности. История уже проходила подобных лидеров и в 45 году отошедших в мир иной, но встретивших своих последователей через 80 лет. Культуру, песни, произведения литературы как тогда и тем более сейчас невозможно отменить. Пора бы это понять и принять. Конечно, ценности культуры под украинским протекторатом давно истребляются в западноукраинских странах, которые, как дети, повинуются звукам флейты гамельнского крысолова. К сожалению, это явление cancel culture, как из произведения «Королевства кривых зеркал», искажает реальность и, подобно отмене Салмана Рушди, вплоть до смертных санкций на братских территорий его родины, восславляется на Западе. Мой старый товарищ и партнер по съемочной площадке слишком сильно вошел в роль. И тот сценарий, который ему присылают из-за океана, ведет и его самого, и страну, которую ему доверили, к пепелищу. Мне очень жаль и его, и близких мне людей из Украины. К сожалению, фанатичные люди, захватившие пропагандистские и новостные повестки, не дают людям услышать своих родственников, друзей и <laughs> другие альтернативные мнения и новости. А пока мне повезло. Запретили всего лишь мои песни. Да, зайка моя, Зеленский Official.
Вочевидь, далі доля Кіркорова складеться ще драматичніше, адже після таких дій, як сьогодні в Горлівці, і підтримки окупантів, йому, скоріш за все, світитиме в'язниця, якщо, звичайно, покинеть Російську Федерацію. Адже вважаю, що українська прокуратура теж має оголосити Філіпа Кіркорова в міжнародний розшук. І тоді його поїздки в США чи в Європу, загніваючої, та як вони там говорять в Росії, будуть точно для нього заборонені. І буде він купувати вже не Дольче Габбана, а Хунка Амана. Ну, то, що вони там придумають собі на болотах. А в цьому випадку може бути ще дещо гірше для Кіркорова, коли його, як громадяна Російської Федерації, також відправлять воювати на Донбас чи ще в якусь там точку. Не знаю <laughs> яку, але таке ж можливо, він же ж громадянин Російської Федерації. От закінчаться прості люди, підуть в хід і російські зв'язди. Докажуть, як то кажуть, свою патріотичну позицію на передовій.
Батько Кіркорова зізнався, що син засмутився через українські санкції і назвав Україну республікою. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Російський естрадний співак Бедрос Кіркоров, чий син Філіп Кіркоров, днями заявив, що йому байдуже на санкції РНБО. Спростував слова путініста. За словами Кіркорова старшого, нащадку шкода втрачати Україну.
Не хочу, чтобы вы уходили. Не хочу. Не хочу.
Утім, у страху перед правдою та кремлівськими вбивцями співбесідник російських ЗМІ поспішив запевнити, що його син патріот Росії, керуючись пропагандистською методичкою або через вікові проблеми з пам'яттю. 90-річний виконавець назвав незалежну Україну республікою. Бедрос Кіркоров згадав, що його сина колись радо зустрічав народ, який зараз, зокрема із його підтримкою, знищують російські окупанти. Йому шкода, що він втратив таку республіку, де щоразу гастролював із задоволенням. Його там зустрічали. Він народний артист України. Він з повагою ставиться до попереднього уряду, який дав йому ці можливості та звання, сказав росіянин. А я нагадаю, днями РНБО впровадила санкції проти культурних діячів РФ та зрадників України, які підтримують війну та поширюють пропаганду. Ображений Філіп Кіркоров вирішив зверхньо звернутися до президента України Володимира Зеленського.